Так, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд кораблика, китайського кораблика D шістнадцять. І коротко розкажу, що і як ми встановили на даний кораблик. На прохання замовника, нашого клієнта, ми встановили, внизу ми встановили датчик ехолота, також ми встановили тумблер включення для ехолота, який включає ехолот і загорається діод зеленим кольором. Тумблер включення кораблика ми перенесли на цю сторону, щоб було з однієї сторони антенна кораблика, тумблер включення кораблика, а з цієї сторони антенна ехолота і тумблер включення безпосередньо ехолота. На прохання нашого клієнта ми встановили е, акумулятор ехолота всередину кораблика. Також додатково ми вклеїли задню частину кораблика груз, який буде стабілізувати роботу кораблика на воді, і також для більш якісної роботи гвинтів. Ми на прохання клієнта також провели заміну двох двигунів і двох гвинтів на даному кораблику. Також ми під'єднали новий пульт до даного кораблика. Як підключити пульт до кораблика, я вже показував в окремому відео. І щоб протестувати наш ехолот, нам потрібно помістити датчик нашого ехолота в воду і включити дисплей. Дисплей ми підключили за допомогою вісьми батарейок живлення. І зараз я продемонструю, як саме все провірити, як саме все працює. Для цього ми включаємо наш дисплей ехолота. І тепер нам потрібно помістити датчик ехолота в воду. І тепер ми включаємо безпосередньо ехолот. Чекаємо декілька секунд. І відбулося з'єднання. І як бачите, наш ехолот вже показує картинку роботи даного датчика. Глибина мінімальна, температура води і рельєф, який малює наш ехолот. Питання, яким чином заряджати акумулятор ехолота, який знаходиться всередині кораблика. Саме в цьому місці знаходиться гніздо, за допомогою якого ми будемо заряджати акумулятор ехолота, який знаходиться всередині. Для цього нам знадобиться зарядний пристрій на дванадцять вольт, який підключається в розетку двісті двадцять і таким чином підключається до кораблика. Ось таким чином ми заряджаємо акумулятор, який знаходиться всередині. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, пишіть, радий буду відповісти. І до нових зустрічей. Всім гарного дня і мирного неба!